Тема уроку – сума та різниця кубів двох виразів. Отже, різниця кубів і сума кубів двох виразів дорівнює добутку. Зверніть увагу, що структура та сама. Маємо два множники. Перший множник – це двочлен, другий множник – це тричлен. У першого множника арифметична дія та ж сама, що й між кубами. Тепер другий множник. Другий множник називають неповний квадрат двочлена. В цьому випадку це неповний квадрат суми, а в цьому випадку неповний квадрат різниці. Чому їх так називають? Справа в тому, що ці три члени, вони на дев'яносто відсотків співпадають із квадратом двочлена. Квадрат двочлена також містить квадрати по краям, а всередині подвоєний добуток першого і другого виразів. Якщо порівняти цей вираз і цей вираз, то ми побачимо, що неповний квадрат відрізняється від повного квадрата тільки тим, що у повного квадрата є ось тут подвоєння, а в неповного квадрата воно відсутнє. Це єдине, чим вони відрізняються. Так само і у випадку неповного квадрата різниці у нас є подвоєний добуток, а тут просто добуток. Знаки ж у нас співпадають повністю. Тобто перший одночлен додатний, другий від'ємний, третій додатний. Тут кругом плюс, плюс, плюс. Тепер розглянемо, як читається ця тотожність, ця формула. Різниця кубів двох виразів А і Б дорівнює добутку різниці першого і другого виразів на неповний квадрат суми. Зверніть увагу, що у перших дужках дія та, що й між кубами. І звучить тут слово різниця, тобто різниця першого і другого виразів. Другий же множник звучить як неповний квадрат суми, тобто тут звучить сума. Так само в наступній формулі у нас сума кубів двох виразів А і Б дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їхньої різниці.
Розглянемо, як використовується ця формула, а точніше ці формули, для задач на розкладання многочленів на множники. Найпростішим завданням являється завдання, в якому необхідно розкласти на множники очевидну різницю кубів. Тобто, коли ми чітко бачимо куб мінус куб. Ми бачимо, що є перший вираз, те, що під кубом, P, другий вираз це Q. І тепер можемо записати в перших дужках різницю виразів першого і другого, а в других дужках скласти із цих двох виразів неповний квадрат суми. Тобто квадрат першого виразу плюс перший помножено на другий, P на Q буде P Q, плюс квадрат другого, тобто Q квадрат. Як бути у випадку, якщо не такий очевидний запис у нас, ніж попередній? Тобто, наприклад, одиниця не має куба. В цьому випадку можна оце число один замінити як один в кубі. Тому що один в кубі це і є один. І тепер ми маємо різницю кубів. Перший вираз b, другий вираз оця одиниця. В перших дужках ми пишемо різницю. Ось оця одиниця. Я стрілочкою показую, що іменно оця, що під кубом. Далі. Тепер із оцих виразів, які в перших дужках, ми складаємо неповний квадрат суми. Квадрат першого плюс. Тепер множимо перший на другий. B помножить на один. B помножить на один буде B. Плюс квадрат другого. Це одиниця в квадраті буде один. Тобто числа у квадраті ви обчислюєте одразу. Тобто один у квадраті це один. В наступному прикладі те ж саме двадцять сім, воно не представлене у вигляді куба якогось числа. Але ми знаємо, що двадцять сім це три в кубі. Тому зверху я пишу, що замість двадцять сім тепер я розглядаю три в кубі. Тепер перший вираз у мене це х, а другий вираз це трійка. В дужках пишемо їх різницю.
Тепер із оцих виразів складаємо неповний квадрат суми. Квадрат першого це х квадрат плюс перший на другий це х помножити на три. Ми множимо х помножити, множимо х на три, але будемо писати три помножити на х. Тому що одночлен потрібно записувати в стандартному вигляді, щоб числовий множник був першим. Тобто х помножити на три дорівнює три х. Плюс квадрат другого. три в квадраті це дев'ять. Так само шістдесят чотири представляємо як чотири в кубі. І перший вираз тепер у нас чотири, другий це y. Записуємо різницю чотири мінус y. Далі із цих виразів неповний квадрат суми. чотири в квадраті шістнадцять плюс множимо перший на другий. чотири на y буде чотири ігрек. Плюс квадрат другого це буде y квадрат. Продовжуємо. шістдесят чотири це чотири в кубі. чотири в кубі і m в кубі при множенні це буде чотири ем в кубі. двадцять сім це три в кубі. Отже, перший вираз це буде чотири ем відняти. Другий вираз це трійка. Тобто ми виконали те, що і раніше. Кожен одночлен представили у вигляді куба іншого одночлена. Тобто шістдесят чотири ем куб ми представили як чотири ем в кубі. двадцять сім як три в кубі. Тепер неповний квадрат суми. чотири ем у квадраті це шістнадцять ем квадрат. Плюс добуток першого на другий. чотири ем на три дванадцять ем. Плюс квадрат другого три в квадраті буде дев'ять. одна восьма це одна друга у кубі. Таким чином, b це перший вираз, плюс другий вираз це одна друга. І тепер неповний квадрат різниці. B квадрат мінус перший на другий. B на одну другу це буде одна друга b. Плюс квадрат другого. одна друга в квадраті це буде одна четверта.
одна двадцять сьома y куб це буде одна третя y у кубі. І одиничка це одиничка в кубі. Отже, перший вираз у нас одна третя y. Відняти другий вираз це одиниця. І тепер неповний квадрат суми. одна третя y у квадраті це буде одна дев'ята y квадрат. Плюс добуток одна третя y на один буде одна третя y. Плюс один в квадраті буде один. одна восьма х куб це буде одна друга х у кубі. Одиничка це один в кубі. Перший вираз це одна друга х плюс другий вираз це оця одиничка. Квадрат першого це одна четверта х квадрат мінус. Тепер добуток одна друга х на один буде одна друга х. Плюс квадрат другого це одиниця в квадраті буде одиниця. І нарешті останній набір виразів. Тут усе із степенями у нас. Але більшість із них не куби. Нам необхідно виразити ось тут куб. Для цього ми розглядаємо m в шостому як m у квадраті до куба. І тепер ми маємо різницю кубів, де перший вираз це m квадрат, бо він під кубом, а другий вираз це n, бо n під кубом. Отже, в перших дужках різниця першого виразу і другого виразу. Тобто m квадрат мінус n. Тепер неповний квадрат суми. Квадрат першого m квадрат у квадраті це буде m в четвертому степені. Плюс добуток їх m квадрат на n плюс квадрат другого це n у квадраті, тобто n квадрат. Так само виділяємо куби й тут. А в дев'ятому буде як а в третьому до третього. Б в шостому це буде b в квадраті до третього степеня. І тепер ми маємо суму кубів. Перший вираз а куб, другий вираз це b квадрат. Записуємо в перших дужках а куб, це перший вираз, плюс другий вираз b квадрат.
Тут у нас буде неповний квадрат різниці. Квадрат першого. А куб у квадраті це буде а в шостому. Мінус добуток а куб на b квадрат. Плюс квадрат другого. B квадрат до квадрата це буде b в четвертому. Нагадаю властивість степенів, яка тут використовується. Коли степінь підноситься до степеня, то показники перемножаються. три на три буде дев'ять. три на два буде шість. Виділяємо куби. А в шостому представляємо як а в квадраті до куба. Так само це в шостому, як це квадрат у кубі. І таким чином, перший вираз у нас а квадрат, записуємо його, плюс другий вираз с квадрат. Далі неповний квадрат різниці. Квадрат першого, а квадрат у квадраті, це а в четвертому, мінус добуток першого на другий, а квадрат на с квадрат, плюс квадрат другого, с квадрат у квадраті, це буде с в четвертому степені. Також можуть бути завдання трішки заплутані своїми знаками. Для цього необхідно зробити певні перетворення. Наприклад, у першому поміняти місцями оці доданки, плюс вісім на першу позицію, мінус а куб на другу. І далі, як різницю кубів розглядати, бо вісім це два в кубі, це буде два мінус а. І неповний квадрат суми. два в квадраті чотири, плюс добуток два а, плюс квадрат другого. В цьому прикладі у нас усе мінуси. Можна мінус винести за дужки. В дужках переписати одночлени з протилежними знаками. Тобто тут мінус b куб, пишемо плюс b куб. Тут мінус c куб, пишемо плюс c куб. І в дужках ми маємо тепер суму кубів. Мінус переписуємо, а тут отримуємо в перших дужках b плюс c, в других дужках неповний квадрат різниці, тобто b квадрат мінус добуток bc плюс квадрат другого, c квадрат. Тут переставимо місцями.
І двадцять сім розглядаємо як три в кубі. Перший вираз це y, відняти другий вираз це трійка. Тепер неповний квадрат суми. Квадрат першого плюс добуток першого на друге y на три це три y. І плюс квадрат другого, три в квадраті буде дев'ять. Ну а тут як у b винесемо мінус за дужки. Перепишемо одночлени тепер з протилежними знаками плюс шістдесят чотири і плюс z куб. шістдесят чотири представимо як чотири в кубі. І тепер мінус перепишемо, отримаємо сума першого і другого виразів це чотири плюс z. Помножена на неповний квадрат різниці. Квадрат першого шістнадцять відняти добуток чотири зет плюс квадрат другого це z квадрат.